На вулиці мінус 30, опалення зникає у цілому місті. Через помилку комунальників у тисячах квартир розриваються батареї та труби, замерзає каналізація. Люди гріються газовими плитами та електрообігрівачами. Навантаження на електромережу зростає настільки, що світло може зникнути у всьому місті будь-якої хвилини.
Внаслідок прорахунку комунальних служб, які своєчасно не злили воду, місцеву систему теплопостачання просто розірвало на друзки.
2006 рік, 22 січня, Алчевськ – одна із двох котелень, яка обслуговує півміста, а це приблизно 60 тисяч мешканців, виходить із ладу. Десь стався порив тепломережі, що залишив людей без тепла. Пізніше інша котельня, яка отримує значно більше навантаження, теж не витримує і за добу зупиняється. Близько 120 тисяч людей лишається без опалення у 30-градусний мороз.
22 січня вже стало зрозуміло, що це сталася велика проблема. Я працювала кореспондентом в місцевій газеті, я туди поїхала. Ну, власне, так все і почалось. З того, що ти приїжджаєш і бачиш, як люди виїжджають з міста. Ну, тобто вони намагались, особливо ті, в кого малі діти були, вони намагались максимально швидко виїхати, бо коли зникає опалення, воно ж не миттєво охолоджується будівля. Є ще кілька годин, поки ти відчуваєш просто, що температура навколо тебе знижується.
Сьогодні уся Україна із жахом очікує настання холодів. Росіяни планомірно знищують українську енергосистему, не приховуючи свій людожерський намір позбавити цієї зими українські міста електроенергії та теплопостачання. Звісно, ворог не зможе досягнути своєї мети на 100%. Однак нам усім треба бути готовими до найгірших сценаріїв.
Як анонсували пропагандисти російські, те, що буде приліт на Криворізьку ТЕЦ, це, власне, напередодні ввечері і сталося.
А на Вінниччині ворожі ракети влучили в енергетичний об'єкт.
Маємо влучання по Бурштинській ТЕС, внаслідок якого виникла пожежа.
На Кіровоградщині вдарили по важливих енергетичних об'єктах.
В українській новітній історії вже є приклад того, як ціле місто зіштовхнулось із відсутністю теплопостачання. Саме тому ми вирішили зробити цей матеріал, зібравши інформацію про техногенну катастрофу у Алчевську та поговоривши зі свідками тих подій. Мариною Воротинцевою, яка у 2006 році працювала журналісткою і висвітлювала події у Алчевську, і з паном Петром, який жив у одній із квартир, що постраждали.
Вночі було холодно, тому що приходилось всім укриватися. Днем холодно, тому що все на себе натягувати треба було.
Взагалі в Луганській області на Донбасі зима інша. І там дуже сильні морози бувають, особливо у січні. Це, ну, така відома, у січні і у лютому. Відома ця ситуація. І специфіка в тому, що поряд із морозом там 20-30 градусів є ще вітер, який збиває з ніг. В таких умовах особливо важко знаходитись в холодному приміщенні або в холоді в якомусь, бо ти ніде не можеш зігрітись, ніде. Навіть якщо на тебе три куртки буде, ти все одно замерзаєш, бо через цей вітер.
Ці події у Алчевську нагадують сценарій типового фільму катастрофи, де поступово відкривається розуміння масштабів лиха.
На початку купка комунальників намагається розрити замерзлу землю, майже безуспішно шукає потужний екскаватор. Врешті знаходить його, лагодить трубу, а паралельно у великій кількості квартир розриваються батареї та труби, замерзає каналізація та водопровід.
Ти ще не розумієш масштаб того, що трапилось. Думаєш, ну, зникло опалення, ну, напишемо про це отаку заміточку, знаєте, ну, типу, десь зникало опалення, а потім його відремонтували.
Словосочетание «Алчевская авария 2006» местных жителей до сих пор бросает в дрожь.
Місто замерзало швидше, ніж комунальники могли щось вдіяти. Точніше, вдіяти правильно. Можливо, вони погано орієнтувалися у фізиці і у властивостях води, яка при замерзанні розширюється. Або у 2006 році така інформація ще не була популярною, тому у багатьох багатоповерхівках не спустили воду з труб.
Минала перша доба, і взагалі не було новин про те, що щось відновлено. Вже потім ми дізналися, що вони 2 доби намагались розрити ґрунт, де відбувся порив. Але оскільки на вулиці було мінус 30, це дуже складно, бо земля замерзає, і вони намагались просто дістатись до цього місця пориву. Власне, саму трубу цю відремонтували вже в ніч з 23 на 24, тобто за 2 доби. Але запустити опалення вже не змогли, бо за 2 доби вода, яка була в радіаторах всередині будинків, вона замерзла і порвала радіатор. І тому, коли котельня запускається, власне, вже нема куди подавати, бо там вже порвані радіатори у вас в квартирі.
На вулиці були морози, там до 30 градусів. Доводилось включати електронагрівальні прилади, які привели до того, що теж почали відключення електрики. Потім перейшли на газ, ставили металеві пластини на газову пічку для того, щоб хоч як-то обігріватися.
Люди гріли батареї феном, щоб врятувати від замороження, та бігали до найближчого намету МНС за горням гарячого чаю.
Для обігріву люди використовували усе – газові плити, духовки, електрообігрівачі. Вони набирали гарячу воду у пляшки, нагрівали у великих кастрюлях воду і виносили у кімнати, закривали ковдрами вікна та двері.
Люди намагались так згрітись, і я пам'ятаю, що була потім наступна стадія паніки, це коли використання електрики збільшилось, наприклад, в 10 разів. А це також велике навантаження на мережу, і ми можемо отримати наступну проблему. І люди, звичайно, обігрівалися там якимись духовками, електроприладами, але це все одно місцеві керівники, які займалися, очолювали штаб з ліквідації цієї техногенної катастрофи, вони дуже переживали, що зараз ще й зникне електрика.
Не работают магазины, школы и детские сады.
Крім того, у багатьох місцях розгорнули великі намети з буржуйками, де можна було обігрітися і випити гарячого чаю. Але глобально це нічого не вирішувало, адже все одно треба було повертатися до промерзлої квартири.
Я просто завжди буду пам'ятати цей запах. От ви заходите в цю армійську палатку, там горить буржуйка, ну тобто гріє буржуйка, якісь ці металевих чайники, гріється кипяток на чай, там приходять якісь люди зі своїми чашками, щось там сидять, гріються біля буржуйки.
Їм в котелку варять якусь кашу, там чимось їх пригощають.
Ми не ходили, але вони були розвернуті, було декілька цих наметів, де весь час був гарячий чай, гаряча їжа для цих людей. Дуже багато було в цих наметах, тобто багато було таких, яким було потрібно. Ну, ми обходили своїми силами.
Були й ті, кому відносно пощастило. Це люди, яким встигли злити воду з мереж. У квартирі, де проживав Петро, труби не були розірвані і вдалося підтримувати низьку, але більш-менш стабільну температуру вдома. Там, де не злили воду, ситуація була ще гіршою. Замерзла каналізація та водопровід. За кілька днів від вологи квартири перетворювались просто у льодові замки, як у мультику «Крижане серце», якби він був фільмом «Післязавтра».
На улицах идет снег, а в квартирах появляются сосульки. Власти объявляют чрезвычайное положение.
Комунальні служби якби успіли це зробити, тобто вони не порозривалися. От конкретно в нашому будинку ні. А в сусідніх будинках так, там порозривало і труби, і радіатори. У нас якби до такого не доходило, у нас температура там була 5-10 градусів тепла. Були такі випадки, що дійсно там, де розмерзалася повністю труба, де волога, там дійсно і бурулі були у квартирах.
В мене отакі, знаєте, якісь фотографічні враження. Це коли отаке сіре місто, Алчевськ – це така, ну, специфічний населений пункт, специфічне місто, там працює металургійний комбінат, який дим виділяє, тому там такий сірий сніг або, можливо, навіть коричневий де-інде. І от стоять сірі багатоповерхівки, холод оцей 20-градусний вдень, 30-градусний вночі, димить цей металургійний комбінат, там щось, і воно таке, як, ну, не те, щоб вмерло, а таке замерше місто. Воно нічого не відбувається, мало людей на вулицях, всі десь поховалися, або повиїжджали, або сидять в цих палатках.
Для усунення наслідків катастрофи з'їхали спеціалісти з усієї України. Приїздив навіть тодішній президент Віктор Ющенко, але він, на жаль, не вмів зварювати метал, тому просто підтримував морально та трохи міцно господарське, бо роздавав прочуханів місцевій владі.
На порятунок Алчевська кинули понад 3,5 тисячі фахівців Міністерства надзвичайних справ та залізничників. Дітей масово вивозили із холодного міста.
Дуже було багато працівників МНС, Укрзалізниці там і так далі. Вони намагались там встановлювати ці палатки максимально близько до людей. Вони розвозили воду. Там було більше 3000 цих рятувальників, які, точніше, людей, які брали участь в цій рятувальній операції. Потім, коли ти бачиш, як просто в квартиру заходять і зрізають радіатори і викидають просто з балконів, а вони, ну, їх не можна все використовувати, треба ставити нові. Щоб поставити новий радіатор, це треба зварювання, це бригади зварювальників, це вони щось там роблять цілодобово. Загалом люди, багато хто тоді виїхав, багато хто долучався до допомоги. Приходили ті, хто казали, я вмію, я зварювальник, я можу допомогти, давайте буду щось носити, давайте буду щось допомагати, давайте буду кашу варити, бо, ну, маю щось робити.
За декілька тижнів десь повернулося тепло, коли перепідключили у ці котельні, коли майстральні ці теплопроводи поміняли, тому що дуже великі сили були кинуті, там дійсно допомагала вся країна, були і до поставки труб цих великих, великих діаметрів, і багато техніки працювало майже на всіх, практично на всіх ділянках.
Катастрофа у одному місті України змусила мобілізувати сили багатьох людей, щоб привести життя до ладу. Але все одно цих потужностей не вистачало для оперативного усунення проблеми.
Аби поремонтувати пошкоджені труби, тепло, воду та каналізаційних систем знадобилося близько місяця.
Ще 3 роки вулиці міста нагадували окопи. Комунальникам довелося замінити майже 80 кілометрів труб. Комунальна аварія завдала збитків у 100 мільйонів гривень. Втратили і мешканці майже 400 квартир. Офіційна статистика МНС твердить, від переохолодження тоді не загинув ніхто. Проте медики фіксували вищу за норми смертність від серцевої недостатності.
А зараз, поки Київ лише починає боятися, а Львів закуповує буржуйки, в Україні вже є купа міст, де зруйнована енергетична інфраструктура. Це міста та містечка на лінії фронту, де відновити теплопостачання в умовах постійних обстрілів просто неможливо. Саме тому влада ще з літа закликає людей виїжджати з тих міст, не чекаючи настання морозів. О, дякую, що показав це. Ти тупо рятуєш мою менталку.
Ну, не перебільшуй, це ж просто відео з капібарою.
Та я б збожеволіла без твоїх капібар. Ти дуже класний саппорт.
Саппорт, що?
Ну, саппорт! Ти що, не бачив той милий відос про саппорт? Зараз покажу. Посилання у описі під відео.